І ми з вами точно знаємо, все буде Україна і перемога буде за нами. В ефірі «ЄдиніНовини», на інформаційну варту заступає канал Рада.
З 24 лютого так починається кожен робочий день телеведучої Тетяни Гончарової. Останні зустрічі президента, експерти з різних сфер, студії просто неба чи в бомбосховищах. Робота у прямому ефірі завжди непередбачувана.
Боже, як вона могла таке сказати? Сядьте, спробуйте відреагувати на події світового масштабу, з якими ви не стикалися ніколи.
Вже 22 роки Тетяна не зникає з ефіру. Окрім новин, жінка вела музичні, світські та спортивні програми. Її володіння словом викликає захоплення у глядачів, а вміння влучно поставити питання заганяє в кут політиків.
Тому що коли мені кажуть, а як ти так можеш? Я розумію людей, які хочуть, як я. Але я роблю це з 6 років. Плюс у мене, напевне, моя природа така і мої гени, тому що моя мама прекрасно володіла словом.
Народилась майбутня ведуча в Луганську. Там відвідувала гурток читця, де навчалась основам ораторського мистецтва. З дитинства пам'ятає небагато – холодні зими та запах степу.
Мені зараз, попри те, що я 22 роки виїхала з Луганська, сниться саме це. Коли я ковзаю долонею по стіні і намагаюся вже у вісні зрозуміти, чи правильно я пам'ятаю колір того чи іншого будинку. Я потім прокидаюся і думаю, господи, що ж я, мені здається, не точно, не рожевий він, сірий він.
Підкорювати столицю Тетяна приїхала після університету та одразу влаштувалась на радіо. З дипломом філолога вже за декілька років вона попрацювала на трьох проєктах ведучою та редактором.
Дівчата, можемо з вами поговорити? Так, я думала, що ви побігли на гору їсти торт. Ви будете, до речі, його їсти?
Водночас з роботою на ТБ Тетяна проводила різні форуми, концерти, дні народження та весілля. Зокрема, роль церемонімейстра стала натхненням на творчість. Сценарії ведуча складала з української поезії та змушувала гостей плакати від музичного супроводу.
Я брала інколи, просто як ювелір зшивала по два рядки. Я могла говорити прозою про них, вплітаю, і люди не розуміють, це чиє вообще, це чиє. І потім одна підходить і каже, це, здається, цей, це Жадан був, Жадан. Я кажу, да. Ну ти його так якось сказала, ніби ти тільки що зараз його вигадала.
Вже більше року як ведуча створила власний подкаст на Ютубі. Її герої – волонтери, зірки, психологи та військові. Жорсткі інтерв'ю про зради, перевзування та проблеми армії під час війни набирають тисячі переглядів.
Я знаю, що заридати на камеру це будуть якісь співчутливі люди. Коли ти обнімеш, це теж хтось порадується твоїй щирості.
Мені більше цікаво, що у людини в голові і в серці.
Щоденні грошові збори, виїзди у військові частини та допомога притулкам. Волонтерство стало невід'ємною частиною життя Тетяни.
22 тисячі таких малесеньких, вони здатні перепрошити кінжал. А коли ти один, ти не здатний. Коли ми говоримо про консолідацію, да, має бути ось таке. Має бути ось така пляшка з уламками, які перепрошиють, зберуться вчасно. Але я ж розумію, що зараз там, ну, хтось є один, а там три немає. Ну, тобто ти маєш робити більше. Волонтерство, от воно завжди про цей один.
Левова частка зборів блогерки – допомога притулкам та тваринам, які постраждали від війни. Жінка вже має двох собак і закликає інших забирати знедолених тварин до себе.
Гляньте, яка гарна мама! Гляньте, які хасята! Ну що, ви готові йти до Ромчика та до добрих людей? Ще з татом ми постійно лазили в Луганську, дивилися, де є гніздо, де посадка, де що виростає. А мама постійно розмовляла там з собачками, з котами.
Попри роки роботи в кадрі, саме тварини принесли Тетяні найбільшу популярність в мережі. Під час одного з прямих включень у притулку ведуча розказала, як звати її пса, та стала мемом.
У мене вже є мій ПесДюк, мій ПесДюк, мій ПесДюк. Пес вибрав нас, і пес старався і робив максимально все. Посміхався, ставив лапи, максимально вовтузився поруч. Ну, тобто він себе продавав, ну, по максимуму.
Чашки «Гризи русню» з мерча пса – нове заохочення донатити. Завдяки впізнаваності Дюка вдалося зібрати майже 80 тисяч гривень для центру врятованих тварин у Макарові.
Гризти кого? Ха-ха! Дюк запустив свій мерч.
Програми на 10 різних телеканалах, волонтерство та мистецтво – тільки початок шляху ведучої.
Ну, як можна нудитися, коли... Та блін, ну я, наприклад, не знаю навіть, як цей стіл виготовляється, як папір оцей, скільки треба на нього води, скажімо, щоб його виготовити. Тобто у мене поле для діяльності ого-го.
Олеся Тлустенко, Ельвіна Кошова. Спеціально для ІКТБ.